Коли я на початку 80-х років з'явився в Кривому Розі, то здивувався, що, виявляється, тут жив і працював київський письменник Дмитро Васильович Ткач. Що мій улюблений письменник десь з якихось там 5-6 класів. Я пам'ятав його повісті про там хлопців таких от теж 5-6 класників, якісь там вигадки в їхньому житті, якісь школярські, якісь там на річці і так далі. І мені страшенно подобалась сама інтонація тих книжок. І раптом я, працюючи в «Червоному гірнику», відкриваю там газету за 65-й рік і бачу нарис, підписаний цим прізвищем. Ясно, що в мене була перша реакція попросити редактора, послати мене в Київ, щоб я познайомився з цією людиною. І от я приїжджаю в Київ, це знаменитий будинок Роліт, на вулиці тоді Леніна ще. І мене зустрічає на порозі невисокий, дуже такий спокійний, з таким тихим голосом чоловік. Ми розмовляємо, може, я знаю, 3 години, 4 години. Я йду звідти, і залишається в мене якесь відчуття ще чогось я не дізнався. З'ясувалась проста річ. Це автор 77 книжок сліпий. І він зі мною розмовляючи, абсолютно це не проявив. Після цього були листи його. Він сам ці листи писав, лише в якихось моментах робив їх на друкарській машинці, а то в більшості сам писав. І це такий подвиг життєвий, знаєте, людина, яка може перебороти такий страшний недуг, але вона от спокійно живе, спілкується, не нав'язуючи якусь там некомфортність іншій людині. Так відбувалося, я знаю, може 5-6 років. З цих розмов наших, очевидно, я так тепер вже думаю, виникла в нього думка через свої такі усні спогади перейти до спогадів письмових. І він написав книжку своїх спогадів. Потім його не стало. Жила в Києві його донька. І я мрію якось, щоб так склалося, щоб ми тут, у Кривому Розі, змогли надрукувати цю гарну, я так думаю, книжку.
Для криворіжців Інгулець – це рідна і найбільша річка, бо ще є річка Саксагань, а Інгулець – річка правнучок. Нині Кривий Ріг – місто руди і металу, розрісся новими районами, звівся в піднебесся багатоповерховими будиночками, закучерявився зеленими парками та скверами, і навіть я, колишній старожил Кривого Рогу, можу в ньому заблукати.
Річка ділила місто навпіл. На лівому березі вирував центр з усіма його привабливостями, а на правому лежала друга половина – Гданцівка, де відомий на всю країну завод «Комуніст» робив шахтні механізми, зокрема перфоратори, які охоче брали майже всі рудовидобувні країни світу. Таким перфоратором Олексій Семиволос пробурив за зміну 18 забоїв, виконав 12 норм і став лауреатом Державної премії СРСР. Тільки ось яка біда була на Гданцівці. Вона, густо заселена невисокими будинками, все ж нагадувала собою степ. На її піскуватій і кам'янистій землі майже не росли дерева. І це біля річки.
І ось одного разу на міських комсомольських зборах хтось із виступаючих сказав дуже прості слова. То що ж це виходить? Лівобережці Інгульця живуть, як і належить людям, серед зелених дерев, дихають чистим повітрям, їм і горя мало. А правобережці дихають пилюкою, кисню їм не вистачає. Вношу пропозицію озеленити правий берег Інгульця.
Ох і закипіла ж робота. Як ото говориться в народі, аж небові стало жарко. Під вранішнім сонцем зблискували і видзвонювали об дрібне каміння лопати, гухкали ломи та кайла, лунали перегуки юних голосів, спалахували веселі пісні.
Тепер, коли молоді хлопці і дівчата ходять серед цих дерев по цьому лісові, мабуть, думають, що він споконвічний, що він завжди був такий, як оце зараз. А мені хочеться, щоб знали, що ліс цей рукотворний, що посадили його ми, комсомольці 30-х.
Як це було давно. Тепер уже тодішні малята-саджанці стали високими, могутніми і розкішними деревами. Навіть сплелися під небесною синявою густим гіллям та перемішалися рясним листям. Яких тільки немає тут дерев: і дуб, і вільха, і клен, і липа, і чорна та біла тополя, і осокір, і навіть карпатський бук, мабуть, завезений сюди вже після війни. А ще ж плакучі верби, що стоять довгим рядом на самісінькому березі Інгульця, опустивши свої довгі зелені віти аж до води на цій землі, на землі, на рідній.